Register. All a student will earn light by One System School and can graduate it from our school English and Ukrainian language. And we have OLS Inuo, Ravenho. You can select who will be your guide through in the school, giving you instructions Inuo, Ni Hao in Mandarin. Also depends your location, where you located. Student enrollment process, describe a little bit more, step by step. I can teach you something that you don't know and you need to know. You can help others.
Okay.
Okay, come here, like register here. Sunlight meditation. Meditation.
Oh my God.
Meditation teacher, meditate us.
Yes, meditate me.
No, you're gonna meditate. I just gonna teach you how. You're gonna do it. I'm not gonna do for you.
Better.
It's not like in the church, you know, you come into the church, anything there, you know, you don't do anything in the church. No, it's not like that. Okay, you protecting USA. Protection.
Yes.
You're not gonna tell.
Yeah.
Keep the secrets. Keep the secrets. You have a Privacy Act. Yeah, United States. So, okay, light, sunlight, sunlight meditation. Okay, I'm not gonna talk about like, you ask how, I will tell you how. Sunlight meditation.
Якщо всі держави об'єднаються, як одна спільня буде, да, у світі, і буде електросистема, розумієте, ну, тобто.
Добре тоді, до побачення. Удачі вам.
Я тут вчу медитацію, я не знаю, ти там, напевно, тебе це не цікаво, я бачу. Так?
Ні, мене це.
Ну, я медитація, я по медитації.
Ну, до свидания.
Вчитель, що ти знаю? Чи ти готовий, чи не готовий? Займаюся медитацією. Вчу, як правильно медитувати.
А як типа це медитувати?
Як це медитувати?
Так.
Сонце, на сонячне світло.
А ну-ка, ну сделай.
Отримувати світло. Я от сонце, я на світанку, перша година світла.
It's 10 hours.
Ви виглядаєте ніби з якогось американського фільму.
Кожен день кіно.
Прикольно. Чим ви займаєтесь в Америці?
Відкриваю Америку. Відкрив Америку.
Колумб?
А світло. Мене звати А світло.
А чого вчитель?
Медитації. Вчитель медитації.
Я пробувала медитацію робити вранці.
Багато є всякого, але я за правильну медитацію.
Багато є всякого, але я за правильну медитацію.
Є різні медитації.
Яку?
Світлова медитація.
Як її робити?
Сонячне світло. Людина і зв'язок людини
І зв'язок
з сонцем, з світлом.
Як її робити?
Отримувати світло безпосередньо або заходити в світло. Медитація світлова, наше сонце і вся галактика. Всі зірки галактики. Що знаєш трошки?
Знаю щось так.
Що знаєш? Вчитель медитації, світло. Заходить світло, медитація.
Просто деньги зарабатую, денежки зарабатую, зарабатую.
Ну, а після того, що з тобою стається, коли ти вмираєш? Ти що ти гроші, ти з собою візьмеш гроші, з собою забереш.
300 років я житиму, я ж вампір.
А от медитація, коли ти отримуєш світло і наступне життя,
Та й прическа така, замурана.
знаєш, яка антена, космічна антена, зв'язок з космосом, медитація. Ми, українці, знаємо різні мови.
Російську вивчив і по-українськи добре розмовляю.
Так.
Я з Одеси сам. 9 місяців не був. Я в армії.
Як їх покращити? Оце от світло, медитація. Є ця програма, є програма.
Я бачу став
Це школа. Я засновник школи. Має бути безпечна година. Безпечна година бути, може бути сонячна, да, ми кажемо, безпечна година. Я розвиваюся, можу пояснити речі різні.
медитація.
Це є я, заходжу в світло, бо це потрібно людині. Люди мало хто це знає. Хто забув, хто знає, хто не знає. А є людина живе, людина живе, має там скільки років прожити, і що вона там, ну добре, десь там, ну живеш там, розвиваєшся, але можливість кожного дня. Ти вчорашній день, я вже вчора світло отримав, але я вже не можу той день вернути. Та я вчений, дивлюся, новий правильний календар, 1 січня, неправильний день. Кажу, десь президент, ти що, кажу, ти ж не лох, ти не лох, давай. Треба міняти календар, багато нового там зміни, бо наступна генерація, що вони будуть робити.
Це дуже цікаво. Це так.
Ну,
Я теж займаюся медитацією. Ой, добре, добре, мені треба.
що зараз навіть є? Що навіть зараз є? Ви нам винні. Росіяни нам винні. Ви знаєте, росіяни нам винні.
Винні, винні.
Винні.
О,
Агресія. Ви агресивна країна.
а, ви.
Ви. Кацапа тебе, кацапа, можу навчити.
<laughs> А ну навчи, навчи.
Будеш студентом на українській мові, отримаєш знижку.
Ага, да, давай, давай. Дуже хочу навчитися, навчитися хочу.
Росіянинів на російській мові для росіянів 700% санкцій.
Знижка, знижка.
700 зараз, сьомий рік війни йде, 700%.
Я понял, понял. А, це надо, що, це надо, платить надо, да? Нам, мабуть, да?
Ні, ну зараз я зараз скажу, я вам підкажу, я поможу навіть зараз. Ви не витратили свій час гаєм.
Давай, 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 да. Тихо, дай я запишу, сейчас я ручку взял. Говори. Я пишу, давай.
Перше, добре, саме основне, от що я скажу, я вчитель медитації, записати тако.
А тут забуду. Ага.
Кожного дня заходити в світло, в світло заходити, щоб ми вас кацапів не на Марс, а щоб ми вас кацапів не на Венеру, бо ви будете на Венеру, вам на Венеру треба переїжджати.
Ага, да, я понял. Всё, я
Ми вас на Венеру більше подобрішаєте.
Чем? Катапульту, будь ласка, питання.
Хто буде вчитися на землі, той залишиться. Ми його виправимо, виправимо.
А ти Наполеон, да? Ти є Наполеон?
Я вас вже сьогодні просвітив. Реєстрація. Студент, реєструйся. Школа, школа, онлайн-школа. Заходи, кацапи, набирай. olsm.com. Записуй. You come to register here, select here, student for application. You will get into application, student application. There's the questions. How we can make assessment, appraising for a fee, tuition service fees. If you have some question, you can email for help also. Here's different credits. You can help us, you can get credits. Here is email us, support info. If you have some question, you can email.